Слава Збройним силам України! Нагадую вам, що ми завели канал в Telegram. Посилання знайдете в описі під даним відео і по QR-коду, який зараз вискочить. Для того, щоб ділитися з вами ексклюзивними відео від наших хлопців з 53-ї бригади, які будуть ділитися своєю роботою, показувати її, показувати, як вони роблять так, щоб ми почували себе в безпеці на території України. Навзаєм я б просив вас допомогти їм гривнею, теж по посиланню в описі на карту Монобанка. Хлопці збирають на всі витратні матеріали, які потрібні. Це і коптери, і планшети, і вся, можливо, інша якась електроніка, яка необхідна для того, щоб займатися тією справою, якою вони займаються. І без нас їм буде дуже важко. Тим паче вони це роблять для нас. Тому допомогти їм ми повинні. Інакшого варіанту просто бути не може. Ну а в цьому відео ми посіємо суданочку. Але перш ніж посіяти, треба підготувати сівалку. Ми ж як підживлення проводили. Що ти одне тільки взяв?
Да.
Ти протектором правильний бік ставиш, щоб обертання було правильне?
Ні, щоб лучше ж притаптувало.
Ну, тут же ж направлення є чи нема? Бо поставиш не так, буде не так пригортати. Не так топтать, чи пригортати, чи топтати. Надо було помітити їх тоді, чув? Откуда зняли, да, откуда зняли, щоб ті туди і ставити. Значить, що у нас? З УПС-ки ми зняли чобітки разом з патрубками, ті, що на добрива, бо добрива у нас відсутні. І прийшлось викинути колеса. Коротше, одне закинули спочатку колеса, в частності сівалки. Викинули, друге закинули. Тепер буде валятися тут воно. Ну, а прикатку на Велес ставимо назад, бо ніхто не захотів її купити. Я предлагав. Пропозиція була миттєвою, так би мовити, і ніхто на неї не відгукнувся. Тож тепер прийдеться ставити їх назад, на своє робоче місце. Давай, Юра, хочу погратися. Ні, такого кидать, іди. Отак от. Віу, блядь, лови, іди, блядь, Дніпрі щас. Дивись. Диви, падло, хоч би машина. Ох ти, красота, вообще, прям під колесо, поняв? Заїхало, торцануло прям під колесо. Давай ще, де по це ще погратися? Юра.
Ну, кривий же ж, блін. Кривий, кахтавий. Як там? Диви, щось фігня якась. Перве щось хорошо так поїхало. А ці щось не хочуть. Якісь квадратні, навірно. Браковані. Во! От так. Краса. Па. Лови. <laughs>
Це боулінг, да? Я не був ні разу.
Не був?
Ні. Не довело.
Що це таке?
Я не знаю, що це таке.
Браковане, блін.
100%. Юра! Ти, поїхала, це на той культиватор.
На той, да?
Все, я понял.
Все. Пошли по КПСу, подивимося.
Що там дивитися?
Що там дивиться? Модернізацію мою.
Да.
Короче, значить, да, що проблема яка була?
Тільки время тратить.
Готовили під кукурузу. Приїхали КПС, передні лапи ж повзуть. Ну, відос я вже ж викладав. А задні, ну, капець, взагалі, ну не вистачає все, не лізуть і все. Так що я прилетів додому. О, диви, вигнуло, ти ба? Чи вигнуло, чи вирвало. Понаварював, є у нас ті поводки були такі, ото підігнуті, там поведені. Я взяв по 10 сантиметрів, подоварював, щоб глибше їх запхнути. Так, значить, і що ми отримали? Ми отримали просто отак от культиватор став і все. Ну, тобто ваги не вистачає, якщо ґрунт не можеться, то воно і не хочеться. Пружини ми отут же ж опускали їх нижче. Коротше, з такими налаштуваннями іще б сантиметрів на 20 їх треба опустити, бо вони еле-еле доставали. Ох ти йоп! Дивись.
Зігнуло.
Ага.
Угу.
Це, мабуть, як горнуло чи що, поняв?
Ну, наверно. Десь ти щось
Десь щось, ти бачиш.
та от рихтується.
А я і не. А чо воно, да?
Ну, ти, а може тут на этом, як спускався з гори отут.
Ні, ні, пружини не достають до землі, як в транспортному не достають. Ну, короче, треба снять, порихтувати, ти бачиш? Ну просто. А, снять, порихтувати і уменьшить угол. Я ж поняв, як ото він почав клювати, я ж його вже і тут, і так.
А, ну, а тут і більше.
Ну, воно, мабуть, тут розбіг якийсь в дирках, ну, немає соосності цієї, да.
Сосни.
Ось, о, ти бачиш, а ні, тут рівно, в принципі, тут нормально.
Рівно, рівно.
Ну, коротше, що, надо, ну, отпилювати та їх ніхто не буде, просто відпустити, припідняти і по-людськи виставити. І підняти сам культиватор, бо я вже його заглубляв, уже чуть ли колеса оці не були в повітрі, не висіли. І воно все рівно не йде. Кого, кого?
Нож.
Яку?
Ну ми з собою, блядь, помниш на МТЗ?
А, та ні, то ж тоді низько було.
Знаєте, надо поставить катушки. Да?
Проставочки, да, пап.
Вони тут чи там?
Ну, в малих ящиках і там, і тут. Батько вже сіять хоче, все.
Ага.
Він уже, ну, як мінімум, наверное, здорову і середню.
Скільки хватить? Ну, це дві.
Оце дві цих, одну сюди, а там, отам, в тому ящику здорові.
Так, а ці ні?
Ні, це малі. Оце спочатку оце этот, ще ширша там.
А, це середня?
Ну подивимося, воно ж тут м'яко зараз, Бог його знає, як воно. Оце отаку, да.
І оці.
От поки отаку, таку ставимо. Зараз подивимося, що буде. Ну давай, став і ти поставиш, бо я ж оператор. Одною рукою не виходить. Зараз подивимося, як воно ж буде. Оп-оп, все. Наскільки вона полізе. Ну ща, тут ось по бугру колесо їде.
Да, понял, да.
Як уже розвернеться, пото. А, хоча ось о, мілкувато, наверное, трошки.
Вона так вернуться?
Ну, вроді, ну щас, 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 щас. Бо ось насіння, де колеса, насіння лежить ось. О. Ні, стоп.
Стой! А, що, помінять?
Підніми трошки.
Оці поставить.
Оп. А ну дай, дай. Ну щас дай поміряю.
Ну, меншу убрать.
Трошки отак, наверное, да? А давай, да.
Ну. Или замість той поставить.
Ні, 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 то буде забагато вже. Нам же ж суданку ж надо, Юра, тільки-тільки.
Да я знаю.
От давай поставимо спочатку оці. Тут сантиметра півтора добавиться, то нормально буде.
А це собака.
Бо бач, де по колесах прям лежить. А ну щас, на, у мене. А, нормально, ні, по горизонту сівалка нормально стоїть. Обидві забрав? Опускай. Попробуємо. Попробуємо сейчас. Ну тут колесо пішло по ямі, то риє.
Наче там непогано.
Ну, навірно, це нормально буде. Бо ось по слідах ну, заховало. Сейчас попробовать найти ось що воно. Да, пойдет. Бомба.
Да, я залізу ж чи що.
Та я туди дивлюся.
Так а чого ж ти не дивишся? О, забери он з мішка, Юра, волосина.
Де?
Та ось ось у мене. О, ну сипеться так непогано, в принципі.
Ні, вроде непогано, да.
Ну це ж.
В прошлому році поставили.
Ну це ж минулорічні налаштування, да.
Друга швидкість 15 мм.
Ну а по проставках, по-моєму, якось по-другому. Я не, ну, от не пам'ятаю.
Ну, може, м'якіше земля.
Ну да, от оце прикол, поняв. Я не пам'ятаю, як ми там тоді.
Так, я не пам'ятаю, я не дивився.
Ну ти дивись тільки настройки і що.
Я тільки швидкість узнав, да і все.
Нормально, просідає, ну нормально, виставити можна. По прикатці у нас виходить там третій чи четвертий отвір, я не пам'ятаю. Ну як на зернових було, так і залишилось і зараз. По суті, ми 90% налаштувань, можливо навіть 95%, залежить тільки від проставок на колесах. Все. І всі налаштування. Ну і плюс налаштування самого висіву. По суданки, виходить, це у нас катушка 15 мм і друга швидкість. Швидкість теж у нас, що другою швидкістю, ну на сівалки я маю на увазі, на апараті. Що сіємо, що підживляли пшеничку другою, що сіємо зараз суданку, просто міняємо положення катушки і всі налаштування. Ну і зараз без маркера, як бачите, і в принципі нормально огородики таке, без маркерів сіються теж чудово. Головне так, не спішіть, якби, і тримати нормальний зазорчик, навіть якщо там десь пересів буде, то для суданки це не біда. Нормально. Посіять це тут десь соток 25, потім туди на шматочки далі поїдемо, покажу там десь 20, десь до 40 соток, може 40. Це люди ті, що ну, перестали займатися городиною, якби щоб бур'янів не було. Ми його зараз засіваємо. Буває коли як, буває коли соняшником засіваємо, зараз суданкою, зерновими. От, в минулому році, виходить, тут була пшеничка. Скосили, гіменця кинули, ров 6 розкидали, кинули і зорали. І тепер в цьому році суданка буде. Чи то на сіно, чи то на зеленку. Подивимося, покаже сезон.
Ну, йде чітко. Ну да, трошки просідає, якби видно, трошки, що нерівність десь щось, але нам це по цимбалах. Колеса прикочуючі працюють, і це для нас найголовніше. Бо дуже м'яко, дуже оранка, вона така м'якенька, коротше кажучи. Просідає дебеляче, але тим не менш сівалку Ніка-4 від VELESAGRO можна виставити. Я думаю, ну у нас в більшості випадків під різний ґрунт, різна вологість, різні умови виставлялися на раз-два. Було б бажання. А боятися її нічого. Що вона там важка, навпаки, що вона важка, в неї є запас, щоб ви могли виставити її так, як ви хочете, а не так, як вийде. Що, є ще зерно? Нормально? Нормально ще. Ну ще ж мішок у нас. Це ти скільки зараз тут полтинник висипав, чи скільки ти казав?
Да, ну приблизно так. Ну, один мішок точно 25 кілограм і в бетоні майже повний.
А.
По горлу, ну, по це, ну, де звуження йде, знаєш?
А. Угу.
Ну, приблизно, може, там кілограм 20 є.
Угу. Що там, сівач?
Подожди, дай, сівачі там так. Та тільки зуби були.
Не, так вологи багато, то пиляки почти нема.
Я.
Переїхали далі, як я й казав, оці шматочки. Тут у нас люцерна була декілька років поганенька, теж задіскували, послід внесли, роу 6 розкидали, запахали його. І тепер культивація і посів суданки тепер буде. Чого так багато сіємо, бо, ну, я маю на увазі там чи на зеленку, чи на сіно, бо коров вже ж чимало у нас, ну, відносно, і запаси повинні бути нормальні, бо силос навряд чи в цьому році у нас буде взагалі, і тому будемо заміщувати сіном, а вже по сезону зелений корм, хоча б суданка, коровам теж потрібен, і тому повинен бути запас. Ну, якщо буде прямо дуже багато і супер там хороший врожай, там великий, то можемо же ж раніше звалити його і на сіно саме. Щоб вона не була як очерет уже велика, така товста, а звалити її трошки раніше і буде по-людськи нормальне така альтернатива, скажімо так, і крисам нашим, ну, нутріям маю на увазі, і коровам. Повинно бути діло. Сіємо мінімально, рився я там отож на відео як показував, ну, десь сантиметра 3 може, отак. Приблизно. Колесики втопчуть, нормально пружинки працюють, навіть по сліду за трактором теж воно все прикочується нормально, якби. То повинні сходи отримати більш-менш адекватні.
Тут, скажу так, тут якось ґрунт трошки не такий і просідає, але от неначе трошки не так, як от на першому цьому шматочку. Як то кажуть, від огорода до огорода різниця. Все не однакове. Здавалось би. Добре, як сівач є, то можна і відосик познімати, постоять. А так, коли самі були вдвох, Юрко там щось ще робив, може, то такого вже не знімеш. Не постоїш на огороді. Ну а тут ось мотузочок нам натягнули. Я сьогодні закультивірував вже ж його. Віддали люди. Ну, вирішили, що сильно багато їм і трошки нам виділили на посів суданки. Отак воно йде, і тут так плямою інший огород сусідський, інших сусідів теж виділили ще більше. Що, засипать? Мало, да?
А ножик брали?
Під мішком.
А, підожди, подожди, я сразу. Підожди.
Так, сразу відкриєш.
Відкрию, да. Нормально сипе там воно, да?
Ні, нормально, да. Ні, ну так, рядочок я крився там, отож дивився, на яку глибину там.
Ну, щоб густенько, щоб не було тоненько.
Ну, да, есть, есть.
Нам очерет не надо.
А ну на. Ну хай у тебе, бо я зараз упустю чи мішок, чи телефон, чи щось. Я не знаю, розсипати все вообще чи ні? Чи як тут досівать, потім крутнемося і все.
Все зараз.
Все розсипай.
Серйозно?
Чи ти вже?
Я вже.
Ні, ну я маю, що тут як не так багато, ще плюс поки тут посієш.
Та я тобі поняв, що витягнув нафіг.
Я это, дивлюсь, що треба тут это, каткануть.
Вирівняй.
Особливо вовки, ти бачив, які.
Ні, а може не каткануть, а боронами чи що.
Ну, в принципі, можна було.
Чи котками лучше, чи уплотниш лучше?
Не, ну уплотниш, да. Ну вообще всегда катали ми суданку. Ну, хоча влаги багато, блін.
Ну, да, там вона просідає.
А що ти? Ну, в принципі, боронами можна, там вони ж нас все на мазі.
Та ну як на мазі.
Ну як ти будеш тут крутитися ними? Ти вообще.
Ну оце ж тут.
Та ну, блін.
Чи лучше 6 метрів котки вчи.
Да, три каточка візьмемо, чик-чик-чик, закатали, буде песенка, рівнесенько.
Ну, значить, зараз Ну да, бо воно
Ну тут ще бач, більш-менш, а у Вовки м'яко вообще капець.
Отут лучше, да, отут лучше, а там от м'я.
М'яко, сильно, блін, і воно тут колеса, те, а воно, ну, вирівнять. Короче, таке.
Ну, значить, закатаємо. Бо таке, да, тут дивись, тут не так провалюється. Я ще.
Ну там ми скільки раз ночували, це як у этой. Люд.
Закривай, вони ж тут нормально. Ну, в принципі, да, зараз посіяти і откотиться, там три катка ті достать і закатати. І воно і вирівняється, і вона і лучше і взійде, і все. Бо тут ще диви, да, отут більш-менш.
Да. Не, ну
Бо там і від трактора такі колії були. Не то, що від сівалки там, а від трактора були.
надо спать.
Остатки самі сладкі, да? Що ти вже лючки відкриваєш? Лючки відкриваєш? А кажуть, що на Нікі однією рукою нічого не зробиш. Да?
Що?
Потруси, потруси оті язички в мене, бо ти в мене. Кажу, на Нікі, кажуть, одною рукою нічого не зробиш.
А.
Хоч би не навернуться тільки.
Що, до дома вийду.
Потруси, потруси. Йор, чи дома видуть?
Що? Що?
Чи будемо видувати, ну, так?
Да, дома вийду.
Ну що, посів завершено, ну реально зараз ще за кадром візьмемо, катнем його. Бо багатенько так воно дуже м'яко і от виходить, нерівностей багато. Ну а так, робота зроблена. Посилання на VELESAGRO на своєму місці в описі. До побачення.